Всім доброго дня! Покажу, що виготовив. Отримав зразок ось такої заглушки в диска. Ліг, ну, хто як хоче так. От, сам зразок він без пошкоджень. Загалом це ідеальний випадок, коли зразок без пошкоджень. І в даному випадку цю деталь ми відсканували 3D-сканером, і одразу скан получився дуже добрий, і одразу цей скан відправили на друк. І от що вийшло. Замовник обрав чорний колір для виготовлення. Ось бачите, сканер навіть трохи взяв ось цю геометрію, що тут напис цей. От. І ось так от все надрукували. Тривалість друку однієї деталі було приблизно 7 годин, наскільки пам'ятаю. От. Це все отак от надруковано, виготовлено, відскановано і сьогодні поїде до замовника. Також замовник, що захотів от таких, прислав зразок отакого от болтика. Не впевнений, що болтик це саме від цих кришок, тому що ну, він сюди не заходить. От, бачите. От. Але ну, замовник захотів таких копій, я йому це виготовив. Ось, з різьбою. Зараз сфокусується. От. Отак от це все виготовив. От, хто з глядачів може сказати, що різьба не буде тримати. Так, згідний, але я про це попередив замовника. Він сказав, що це декоративні болти, і вони там великого навантаження не тримають, тому для нього це буде прийнятно. Тож отак от. Якщо вам теж потрібно щось таке нестандартне або копію чогось того, що не існує, неможливо купити, але у вас є зразок, якщо навіть буде поломаний, теж зможемо виготовити. У мене на YouTube каналі ви зможете побачити вже вдруге чи втретє виготовляю такі от заглушки на диски. Доволі популярна деталь. От, напевно, що втрачаються і по одній штуці не продають, або їх просто немає де купити. А в мене ви можете замовити 3D-сканування, 3D-друк, моделювання і виготовлення таких от деталей. Кому відео було корисне, ставимо вподобайки, підписуємось на канал. В описі під відео є мої реквізити для замовлення. Також там запрошую вас за посиланнями в мою Facebook групу, Instagram профіль та TikTok сторінку. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!